Як би ви порадили мамам, що робити, щоб це бажання у дітей з'явилося?
Рекомендувала самим батькам знайти ключик до себе, да? А чи дійсно вони роблять те, що вони полюбляють робити, да? І це дійсно воно задовольняє їх на сто відсотків. А потім вже чіплятись до дітей. Да? І допоки батьки самі не визначились, то не чіпайте дітей, бо ви їм можете таке <laughs> зробити і напропонувати.
Мгм.
Да? Бо, ну, як правило, батьки постійно також в страхах живуть, да? Там, не дай Бог щось скаже на те начальство, так, що мене звільнять, а що я буду бідно робити з цим. Да? Тому спочатку все ж таки, якщо вже родина, батьки досягли певного своєї свободи внутрішньої і любові до того, що вони вміють робити, да? То тоді чіпляйтесь до дітей. Якщо ви не знайшли того, що ви полюбляєте, що вам приносить задоволення, в чому ви бажаєте розвиватись краще, то хай діти краще самі. Десь там поспілкуються, десь знайдуть своїх наставників, своїх учителів. Бо, як то кажуть, діти, ну, я себе в початковому віці, мама лише е, встигала заробляти гроші. А вона так приїжджала, я кажу, слухай, я там записалась на малювання, а я там записалась на танці, а я там на те. Да? То діти іноді самі краще справляються, ніж коли е, батьки, які себе не, не зреалізували, можуть щось порадити такого.
Мгм. Тобто тут такі дві поради. Якщо ви се-, полюбляєте професію, в якій ви зараз, а, просто надавайте дитині різноманітні, а, курси, нехай дитина спробує себе в різному. А якщо ви собі не знайшли, то не чіпайте дитину, нехай <laughs> просто спостерігає.
Так?